Завдання вони виконували на Маріупольському напрямку. От, е, завдання в них, в принципі, я думаю, ви про них знаєте, це виявлення диверсійно-розвідних груп, боротьба, запобігання, от, надання і сприяння завдань і функцій, які покладені на військову службу правопорядку. Завдання, які стояли перед ними, виконано успішно. В даний час військовослужбовці повертаються до своїх домівок. Практично весь особовий склад, який у нас є, це Південне територіальне управління, вони всі являються учасниками АТО. У даних військовослужбовців чотири-п'ять, в кого як, ротації. Ми їх намагаємося зустріти, знаєте, урочисто для того, щоб все-таки три місяці військовослужбовці були там і без своїх родин, без, без своїх е, побратимів.
Він служив в сімдесят дев'ятій Ніколаївській десантній. Потім був поранений під Слов'янськом. Після ранення якби там не підходив, і треба було дослужувати, контракт перевівся сюди. І вже дві, і вже два рази був в зоні АТО. Це другий раз після цього, а так третій.
Загалом дев'яносто відсотків це вже вояки, які пройшли, я вже сказав, п'ять ротацій і більше. От. Деякі з них виконували, виконували завдання окремо, на окремих напрямках.